Так, дивись, тобі треба вгадати одного з чотирьох, хто грає в PUBG хоч. От перший.
Угу. Більш на футболіста схожий.
Девятка, йоу.
Це можливо.
Можливо, він грає.
Можливо, можливо. <laughs> Ну, Комаров, ну він не знаю, чи в PUBG грає. Напевно, ні.
Ось четвертий. А отут з них троє кіберспортсмени.
Я не думаю, що Комаров кіберспортсмен. А це виглядає, ніби він більше в футбол грає, він на футбольному стадіоні стоїть.
Він кіберспортсмен. <laughs> Да.
Кіберспортсмен? Окей. Нехай буде цей.
Правильно? Easy.
Це правильно?
Взагалі, 2 з 2, да? Easy.
Да?
Бачиш, твій друг вгадав, і ти вгадав, та easy. Easy взагалі.
Окей.
Бачиш, плюс 200.
Дякую. Ну просто, ну, Комаров, не думаю, що грав би в PUBG.
Не.
Перший хлопець виглядав, ніби грав в футбол.
Тримай.
Дякую. Бо то, що на футбольному полі, а другий просто хлопчик.
Ну, не легше 200 гривень, да?
<laughs> Дякую вам.
<laughs> Ти, що прийняв участь, гарного тобі дня.
Дякую вам також.
А в нашому телеграм-каналі ви можете виграти $100 або 10 тисяч UC в PUBG Mobile. Переходьте по лінку в описі та вигравайте.